Доброго дня всім жителям Керецьківської громади, Березни, Керецьки, Кушниці та Лисичево. Відео спонтанне, зовсім не надумане, не враховане. Один напрямок, що зараз написали, позвонили, що в Кушниці знову нема води, це вже п'ятий-шостий день. Води нема, ніхто не звертає увагу. Староста, до якого я кажу, що звертайтесь до староста, люди кажуть, до кого звертатись, якщо він, ну, він за три роки нічого не робить, зараз що звертатись? У нас ця проблема не сьогодні виникла, проблема виникла вже декілька років, неодноразово наголошують всі на цьому, але староста наш Метелега Юрій Юрійович, то є Метелега Юрій Юрійович, відробляє посаду, піднімає руки, приймає рішення. Доречно зараз це буде записати відео тільки тому, що вчора, ні, позавчора, позавчора обговорювався бюджет двадцять четвертого року на бюджетній комісії, на якій ми дещо домовилися, але ще зараз нічого не викладено керівником громади, а його співробітниками стосовно цього бюджету. Ну, ми це зробимо, постараємося зробити якнайшвидше, тому що п'ятнадцятого збирають сесію. Ну, але це все так, вони роблять для системи чотирнадцять плюс один, не для людей. А головне, що в цьому проєкті бюджету, що хочу наголосити, закладено знову сто тисяч на нашого директора комунального підприємства Кондора, як кажуть, Івана Васильовича, щоб не обідати, не, не точно не скажу. Ну, але закладені гроші. Ну, Кушниця вже три, четвертий рік. Вона не бореться з водою, тому що ніхто не бореться. Просто люди беруть, коли вже виходять, підходять до відчаю, і роблять своїми силами за свої кошти. Ну, що ще голова старається з того щось мати. Не розумію, не розумію. Люди, якщо це все так вас влаштовує, раді Бога. Але води нема у вас, а не в Кондора і в Мушка, розумієте? І гроші виділяють, і гроші виділяють кон, Кондору, а не вам. Так що давайте дзвоніть тоді до голови, якщо хочете мати воду. Нехай пояснюють це якимось чином. Це мусять бути якісь пояснення. Неможливо це все так відпускати. Треба за себе боротися, треба цікавитися, і тоді буде все гаразд. До речі, все попереду. У нас відповіді вже, як кажуть, скоро ви будете дійсно здивовані всіми відповідями, чому, хто і як кришує безсмертного нашого Мушку. І Вурста казав колись то три-чотири місяці назад, що якщо людина зробила такий проступок, який йому дали документи, надали всі документи, що він це то лише безсмертний таке може зробити. Ну, видно, що покровителі, про покровителів розкажемо трошки пізніше, а зараз думайте про воду, про себе. Гарного всім дня, дякуємо Збройним силам України, що дають можливість нам просто жити і говорити, рішати хоча б якісь проблеми, бо це дійсно, це варварство. До побачення, гарного дня.